Відома кореляційна функція випадкового процесу X. Треба знайти взаємні кореляційні функції заданого процесу X та його інтеграл. Так, перша взаємна кореляційна функція k, x, y від t1, t2 знаходиться за формулою. Це буде інтеграл від 0 до t2 від кореляційної функції kx від t1 s2 ds2. Друга взаємна кореляційна функція kyx від t1 t2. Це буде інтеграл від 0 до t1 від kx s1 t2 ds1. Тобто, коли випадковий процес y, що є інтегралом від випадкового процесу x на другому місці, y на другому місці, тоді інтеграл по другій змінній. Коли y на першому місці, то інтеграл по першій змінній. І другий спосіб знаходження другої взаємної кореляційної функції kyx від t1 t2 дорівнює kxy від t2 t1. Так, підставляємо кореляційну функцію в формулу. Це буде інтеграл від 0 до t2 від kx t1 s2. Тобто сюди замість t2 підставляємо s2, 2 плюс 4 косинус t1 косинус s2 ds2. Обчислюємо цей інтеграл по змінній s2. По-перше, у нас інтеграл від суми, це сума інтегралів 0 t2 від 2 ds2. Константа виноситься за знак інтегралу. Далі плюс інтеграл від 0 до t2 4 косинус t1 косинус s2 ds2. Так, тут двійка виноситься за знак інтеграла, під знаком інтеграла залишається 1 ds2. Тут 4 константа, косинус t1 це ж теж є константою відносно змінної s2. 4 косинус t1 виносимо за знак інтеграла. Під знаком інтеграла залишається косинус s2 ds2. Так, інтеграл dx – це x, а інтеграл ds2 – це змінна s2. Отримуємо 2 помножити на S2 з підстановкою від 0 до t2. У нас визначений інтеграл. Далі плюс 4 косинус t1 помножити. Так, тут інтеграл від 0 до t2. Інтеграл від косинуса х dx – це синус х, а інтеграл від косинус s2 ds2 – це буде синус s2. Помножити на синус s2 з підстановкою від 0 до t2. Від 0 до t2. Так, далі 2 помножити на s2. Замість змінної s2 ми підставляємо верхню границю інтегрування, мінус підставляємо нижню границю інтегрування. 2 помножити на t2, мінус 2 помножити на, замість s2 підставляємо 0, мінус 0. Плюс 4 косинус t1 синус t2, замість змінної s2 підставляємо верхню границю. Далі мінус 4 косинус t1 синус, замість s2 підставляємо 0. Але ж синус 0 дорівнює 0, ну теж тут отримаємо 0, і залишається 2t2 мінус плюс, так, плюс 4 косинус t1 синус t2. Це kxy від t1 t2. KYX знайдемо двома способами. Значить, по-перше, це інтеграл від 0 до t1 від кореляційної функції 2 плюс 4 косинус замість t1 s1, змінна s1 і косинус t2, ds1. Так, тепер інтегруємо. Двійка виноситься за знак інтеграла. Інтеграл ds1 – це s1 з підстановкою від 0 до t1. Далі плюс 4 косинус t2 виноситься за знак інтеграла. Під знаком інтеграла залишається косинус s1 ds1, це буде синус s1 з підстановкою від 0 до t1. Так, отримуємо 2t1, замість змінної s1 підставляємо спочатку верхню границю інтегрування, мінус підставляємо нижню границю. Нижня границя нам дасть 0. Так, тут замість s1 підставляємо t1, 4 косинус t2 синус t1. Все.
Обидві взаємні кореляційні функції знайдені за допомогою інтегрування, і знайдемо за цією формулою KYX від T1 T2, це KXY від T2 T1. Тобто в цю функцію замість T1 маємо підставити T2, а замість T2 T1. Так, 2T2, тобто 2T1 плюс 4 косинус T2 синус T1. І ми отримали такий самий результат, як і в попередньому випадку. В другій задачі задані математичне сподівання і кореляційна функція для випадкового процесу x від t. Треба знайти математичне сподівання, дисперсію та кореляційну функцію інтеграла заданого випадкового процесу. Для знаходження математичного сподівання випадкового процесу y використовуємо формулу my від t, це буде інтеграл від 0 до t від mx від s ds. Так, нам задано математичне сподівання випадкового процесу x. Так, підставляємо в цю формулу, це буде інтеграл від 0 до t mx від s. Тобто функція 3 синус s ds. Інтегруємо. Так, тут все дуже просто. 3 – це константа, виноситься за знак інтеграла. Під знаком інтеграла залишається синус s ds, інтеграл від 0 до t. Інтеграл від синус х dx – це мінус косинус х, інтеграл від синус s ds – це буде мінус косинус s. Дорівнює 3 помножити на мінус косинус s з підстановкою від 0 до t. 3 помножити на, замість s підставляємо верхню границю інтегрування, мінус косинус t, далі мінус, підставляємо нижню границю, мінус, мінус, тобто плюс косинус 0. Косинус 0 – це одиниця. 3 помножити на мінус косинус t, мінус 3 косинус t і плюс 3. Це математичне сподівання для інтегралу заданого випадкового процесу. Для знаходження кореляційної функції інтегралу використовуємо формулу k, y, це буде функція від двох змінних t1, t2, інтеграл від 0 до t1 від інтеграл від 0 до t2 kx, яка нам задана, від змінних S1, S2. Значить, внутрішній інтеграл буде по змінній S2, зовнішній інтеграл по S1. Так, підставляємо нашу функцію в формулу, отримаємо інтеграл від 0 до t1 від інтеграл від 0 до t2. Значить, у нас функція 6t1 t2, це буде 6s1 s2 плюс 2 синус 2s1 синус 2s2. Внутрішній інтеграл по ds2 і зовнішній інтеграл по ds1. Зовнішній інтеграл переписую, інтеграл від 0 до t1, внутрішній інтеграл по змінній s2, інтеграл від суми – це сума інтегралів, і константа 6s1 виноситься за знак внутрішнього інтегралу по s2. Інтеграл від s2 по ds2 за цією формулою це буде s2 в квадраті розділити на 2 з підстановкою від 0 до t2. Далі плюс 2, константа виноситься за знак інтегралу, синус 2s1 теж по відношенню до змінної s2 це константа, а синус 2s2 по ds2 треба проінтегрувати. Значить, інтеграл від синус х dx це мінус косинус х, інтеграл від синус 2х dx це буде мінус 1 друга косинус 2х. Ну, тут і тут плюс константа c, якщо не визначений інтеграл. Перевіряється диференціюванням. Якщо продиференціювати цю функцію, ми отримаємо синус 2х. Так, в нашому випадку ми інтегруємо синус 2s2 по ds2. Значить, це буде 1 друга мінус косинус 2s2. І зовнішній інтеграл у нас по ds1. Тут з підстановкою від 0 до t2. Від 0 до t2 дорівнює. Так, зовнішній інтеграл від 0 до t1. 6s1. Замість s2 підставляємо t2. Так, 6 і 2 можна скоротити, так, тут буде 3.
Так, тоді тут 3s1 t2 в квадраті. Підставляємо нижню границю інтегрування, отримуємо 0. Далі тут 2 і 2 в знаменнику скорочуються, мінус синус 2s1 косинус 2t2. І якщо підставити нижню границю косинус 0, а це одиниця, це буде з протилежним знаком, тобто зі знаком плюс синус 2s1, так, помножити на косинус 0, а це одиниця. Все. Ds1. Інтеграл від суми, сума інтегралів. Залишилось проінтегрувати і підставити границі інтегрування. Тоді кореляційна функція буде в вигляді, значить, дивіться, у нас інтеграл по S1, 3t2 в квадраті виноситься за знак інтегралу. 3t2 в квадраті. Інтеграл від S1 – це S1 в квадраті розділити на 2 за цією формулою з підстановкою від 0 до t1. Далі мінус синус 2s1. Треба інтегрувати по зміні S1. Косинус 2t2 виноситься за знак інтегралу як константа. Так, інтеграл від синуса мінус косинус, тобто мінус мінус, значить буде плюс косинус 2s1. І оскільки у нас був тут коефіцієнт 2, значить буде 1 друга. 1 друга косинус 2s1. Далі плюс інтеграл від синуса, знов таки мінус косинус, значить буде мінус коефіцієнт 2, тому 1 друга косинус 2s1. Значить, підстановка від 0 до t1, від 0 до t1, і тут теж від 0 до t1. Значить, змінне інтегрування S1, замість S1 підставляємо спочатку верхню границю інтегрування, потім нижню границю. Так, тут буде 3 t2 в квадраті, t1 в квадраті, мінус 0, не пишу. Далі плюс 1 друга косинус 2t2 помножити на косинус 2t1.
Далі мінус, замість S1 підставляємо 0. Косинус 0 – це одиниця, тому буде мінус 1 друга косинус 2t2 помножити на 1. Далі мінус 1 друга косинус 2t1 і плюс замість S1 підставляємо 0, косинус 0 – це одиниця, плюс 1 друга помножити на 1, просто 1 друга, дорівнює. І так, KY від T1 T2 ми отримаємо 3 T1 в квадраті, запишу на першому місці, T2 в квадраті, далі плюс 1 друга косинус 2t1, косинус 2t2. І тут подібні доданки. Мінус 1 друга, мінус 1 друга, мінус 1, косинус 2t, а ні, тут 2t1, а тут 2t2. Немає тут подібних, тому так, 2t1. Значить, тут буде мінус 1 друга косинус 2t1, мінус 1 друга косинус 2t2. І ще плюс 1 друга. Плюс константа 1 друга. Все, крапка. Так, ми знайшли математичне сподівання, так? Ми знайшли кореляційну функцію, залишилось знайти дисперсію. Дисперсію можна знайти за формулою dy від t дорівнює ky від t, то від двох рівних однакових змінних. Так? Тобто в кореляційну функцію замість t1 і t2 підставляємо t. Значить, тут буде 3t в четвертому степені, тут плюс 1 друга косинус 2t на косинус 2t, тобто косинус квадраті 2t. Тут мінус 1 друга косинус 2t мінус 1 друга косинус 2t буде мінус 1 косинус 2t і плюс 1 друга. Все, дисперсія теж знайдена. Так, ми все обчислили, тепер перевіряємо. Значить, дивіться, тут була двійка в знаменнику, тобто коефіцієнт має бути 3 других, так, 3 других, тоді і тут 3 других, і, відповідно, тут 3 других. Перевіряйте, якщо знайдете ще інші помилки, пишіть в коментарях. Всім дякую, до побачення.